Всім привіт! Сьогодні отримала посилку від Коханої, <laughs> від фірми Cohana. Це японська фірма. Я замовила собі ножиці. Ну, зараз все подивимося, що тут прийшло. Вона така, знаєте, не дешева. Але ця фірма відома тим, ножицями відома, те, що я знайшла, на що взагалі звернула увагу. Вони дуже гострі, дуже такий крутий метал, і майже вся їх продукція, якщо не помиляюся, вся, вони роблять її вручну. Тобто, знаєте, зроблено з коханням, з любов'ю. Давайте з любов'ю скажемо, щоб нікому слух не різало. Ось, і також ще в них мінімалізм. Ви подивитеся на їх товар. До речі, товару в них на сайті не дуже багато. Я взагалі собі хотіла ножиці з, з іншим кольором, але там була така маленька серія. Тобто зараз наразі в них лише два варіанти з приводу кольору: темно-червоний, червоний. До цього був ще таким там жовтенький, теж вам покажу малюнок, але коли замовляла, було доступно лише два кольори. Не прям в них така, знаєте, великий асортимент. Також є голкотримач, є піни всі, що полюбляють, оці, знаєте, різні там. Ну, в них не різні, в них, чесно, з зірочками лише на, на сьогоднішній день. Можливо, завтра, післязавтра щось з'явиться нове. Потім для м, поліровки голки також сьогодні замовила, подивимось, і магніт, якщо, якщо не помиляюся, ще замовила. Ну, ця фірма, знаєте, вона така, мені подобається, що вона не наляписта, не знаю, як сказати українською, вона така витончена, мінімалізм, все з якістю. Цей лак, кажуть, з часом він стає взагалі ще більш блискучішим, ніж коли він новий-новий. Потім оці для полірування голки, також це і тримач, вони вручну всі зроблені, там можете почитати в них на сайті, там якась плитка специфічна їх. Коротше, це прям взагалі супер-пупер. Зараз ми зробимо розпаковку. Бачите, маленька яка. До речі, мені щось стало не дуже, точніше, мені доставка була дуже дорога. Ну, я вам напишу, яка ціна, яку я ціну сплатила. В Україні вже можна замовити, можете зайти до мережки і подивитися, помацати, подобається чи ні. Бачите, я взяла ножиці, щоб порівняти з цими. Але я ж кажу, це прям такий смакота, класично. Зараз зроблю розпаковку разом з вами. Ще в них дуже, кажуть, звертайте увагу, як вони все це пакують. Всім подобається, як все це спаковано, знаєте, так смачно, класично, смачно. Вона, бачите, така Чому сьогодні <laughs> мені робили доставку, кажуть, там доставка, доставка, я кажу, ні, я нічого не замовляла, тим паче така маленька і така дорога. Ну, доставка вийшла щось дуже дорого, я запитала, чому. Кажуть, ну це не до нас. Бачите, маленький такий пакет. Я зараз з вами розпакуємо так, подивимось і більш детальніше ще покажу. В них виробів не так багато. Ще раз роблю на це акцент. Подивіться, будь ласка, в них оце шиття, в'язання, в'язка і також вишивка. Ось, Боже, дівчата. До речі, він не маленький, бачите, який він? Ось це для того, щоб голочку полірувати, також це магніт. Ось такий ще магніт. Бачите, теж зараз ближче покажу. І найголовніше, візиточка в них є, я вам ближче ось так покажу. Ось. І Фейсбук їх в них є, і сайт, і Інстаграм. Ну, коротше, прям супер. Бачите, от ось основна їх продукція, до речі, вони все це і показали. Бачите, сумочка ось, ось такі сумочки, чехольчики. Ножиці, до речі, різні, в них не, в них такі є ножиці, а є ще маленькі ножиці, дуже маленькі. Вони по типу дуже зручно їх використовувати. Не займають багато місця, ну взагалі всі по типу по цим ножицям, мені здається, <laughs> більшість все ж таки є ці ножиці. І ось я замовила, оце ж, оце коробочка не дуже, а тут дивіться, смакота. Зараз я вам покажу це все ближче. Знаєте, пакувати вони вміють. Ну, відразу так якось все це стильненько, так смачно. Все ж таки, що не кажіть, а упаковка має велике значення. Ось. Зараз покажу і порівняємо з цими ножицями. Така дуже легка. Ну що, поїхали. Покажу вам ближче. Дивіться, ось такий магніт. Зараз я вам його покажу ближче. Навіть є, бачите, інструкція. Не знаю, що там можна писати, але інструкція є. Ну, тут ми бачимо, які є види по кольору. Так, і далі сам цей магніт. Ну, я вам скажу, він не прям такий легкий. Ну, такий, бачите, великий, я б сказала, порівняно з попередніми моїми магнітами. Ну, ось так він тримає цю голочку. Гляньте. Ну, тримає, добре. Але, бачите, тут таке м'якеньке. Тобто тут так поставили на стіл собі, кинули цю голку, і воно її тримає. Ну, прикольно. Ну, найбільш мені, звісно ж, ну, найбільш мені подобається пакування. Дивіться, як все так смачно зроблено. Дуже оригінально. Коротше, магніт мені сподобався. Навіть колір тут Колір ось ви бачите, який ми тут є. Ось ці Cohana логотипчик такий їх. До речі, назву, якщо там подивитись на сайті перевести, то це по типу я щось там з квітами пов'язано. І дивіться, ще ось такий це полірування голки. Теж, бачите, така упаковка. Інструкція також є. Зараз я вам покажу інструкцію. Ну, напевно, теж там будуть різні кольори. Бачите, ось, тобто ось так вставляти голочку і можна її полірувати. І ось подивіться, ну, на сайті в них краще все це показано, більш фотографій, як саме вони створюють. Тобто там навіть історія є створення, це там під якусь плитку. Ну, тобто, подивіться, дуже цікаво, ще раз напис від Cohana, я її називаю не Cohana, Cohana, ну так, що Cohana. І це і магніт, і плюс ще для полірування голочки. Зараз ми перевіримо, як вона тримає голочку. Ну, звісно, голочку тримає. Теж вона не прям легка, ну, не прям, знаєте, там кілограми два. Але не, ну, така зручна. Мені подобається, що вона така масивна, що її не треба буде шукати. І теж, бачите, вона м'якенька, тобто ви поставили собі на стіл ось так, і там вже вишиваєте, вона не загубиться. А ось тут, ось тут ми можемо полірувати голку. Ось так. Хоп. Ось так заполірували. Там ще, якщо не помиляюся, на сайті було сказано, якщо ви хочете її краще там відполірувати, ви можете так поставити. Тут є на логотипі, можна натиснути і буде вона краще поліруватися. Тобто покрутити, там подивитись. Ось зараз незручно на камеру. Тобто там вона полірується ще краще, наскільки там вам потрібно. Ось. Коротше, супер, подобається. І найголовніше, мені здається, в цій посилці це ножиці. Ну, теж упаковка максимально легка. Подобаються мені такі упаковочки різні, знаєте, все це дуже... Вай, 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 ну подивіться, ну це ж просто, дивіться. Ось видно, що з любов'ю. Так, тут найголовніше це метал і оцей лак. Також ще бачите, яка є. Це шкіра. Бачите, теж логотип, це шкіра. Слухайте, ну вони дуже легкі. Я вам хочу сказати, що вони не дуже легкі. Зараз я вам їх тут дістану. Ось.
Вони прям неймовірно легкі. Перше, на що звертаєш увагу, що вони нереально легкі. Бачите, ось такий лак, оцей їх лак, лак там дуже такий відомий, всі за ці, цей лак кажуть, там ще червоний, специфічний, жовтий, це все треба звертати увагу. І найголовніше, що дійсно, що це ці леза. Зараз я вам спробую їх показати краще. І для порівняння такі ножиці, наскільки вони маленькі чи не маленькі. Ось такі ножиці, я вам покажу на чомусь темнішому, мабуть. Ось так і ось так. Ну, вони легкі, дівчата, вони дуже легкі. Вони прям, я не знаю, неймовірно легкі. Ось їх наче не тримаєш. По зручності так, зручно. Нічого не можу сказати. Навіть ось ця піпіпка не заважає. Зараз. Ну, смакота. Я вам скажу, що смакота з приводу того, чи варто воно того, тих грошей. Зараз я вам щось тут поріжу. Це ніби шкода різати, знаєте, чому шкода? Ну, шматочок поріжемо. Бач, все одно зберігати не буду. Ну, зрозуміло, що вони дуже гострі. Так, вони дуже гострі. Ну, найголовніше, що вони дуже-дуже-дуже легкі. Ось прям, ви навіть не уявляєте, наскільки вони легкі. Так, приємний оце лак, приємно їх тримати. Взагалі зручно, до речі, їх тримати. Тому так, тут ще інструкція, напевно. І ось з приводу, що саме цей колір я обрала, інших варіантів немає. До них була серія там невеличка. Такий цей і шкіряна, тобто їх зберігати можна тут. Ну, я вам скажу, що сподобалось мені, мені сподобалися ці ножиці, мені сподобалося і магніти мені сподобалися. Ну, якось не знаю, можливо, маркетинг все ж таки так впливає, але мені подобається, коли не треба шукати, він десь там, знаєте, загубився, так чітко ти все бачиш, все можна користуватися, тим паче тут і так, і так. Ну, коротше, раджу. До речі, кольори мені найбільш жовтий сподобався, але там ще є сині, ну, подивитись теж на сайті, я, напевно, зроблю таку вставочку, які були кольори. Раджу. Ще б, мені здається, можливо, ну, хоча, чесно, все ж таки, оцих ножиць мені буде більш ніж достатньо. Там ще маленькі є, теж покажу їх вам, але, в принципі, максимально достатньо. Не так я вже прям такий користувач, <laughs> що мені і маленькі, і великі ще більше, ні. Більш ніж достатньо, тому раджу.
Ось. Кольори всі покажу. Можете почекати, зараз не замовляти, почекати, коли в них буде ще один колір. Ну, це такий, бачите, прям темненький. З часом вони кажуть, що вони стають більш блискучими. Ну, не знаю. На сайті теж можна все перевести, там, якщо зверху натиснути на будь-яку мову, щоб все подивитися і почитати саме про створення їх продукції. Бачите, ну все прям так чітко, смачно. Тому раджу завітати, подивитися, можливо, в майбутньому придбати, можливо, не в майбутньому, можливо, зараз собі коханій.